Добрий день, малята! Сьогодні на занятті з економіки ми з вами поговоримо про природні ресурси нашої землі. Людина і природа невід'ємні один від одного й тісно взаємодіють. Для людини природа є середовищем життя і джерелом необхідних для господарської діяльності ресурсів. Потреби у продуктах харчування, воді, одязі, житлі, фізичному й духовному розвитку людини задовольняє завдяки природним ресурсам. Отже, що ж таке природні ресурси? Природні ресурси – це тіла живої та неживої природи, які людина використовує у своїй діяльності для виготовлення необхідних їй речей. У природі є величезні запаси природних ресурсів. Це вода, повітря, ґрунт, корисні копалини, рослини, тварини, сонячна енергія. Природні ресурси можна поділити на невичерпні та вичерпні. Невичерпними природними ресурсами планети Земля називають ресурси, які з часом не зникнуть, не закінчаться і не стануть дефіцитними. Наприклад, водні запаси Землі, моря, океани, річки, озера, підземні джерела, енергія сонця, повітря. До вичерпних ресурсів можна віднести ґрунт, корисні копалини, наприклад, вугілля, газ, нафта, рослини і тварини. Із розвитком техніки та технологій потреби людини в сировині та паливі безпосередньо зростають. Промислові підприємства, заводи, фабрики використовують воду, сировину, паливо, кисень, повітря в дуже зростаючих обсягах. Використання та переработка природних ресурсів призводить до утворення відходів. Вони забруднюють навколишнє середовище та знижують цінність ще не використаних ресурсів. З часом перед людством постало питання їх ощадливого використання, адже деякі з них, наприклад, корисні копалини, не відновлюються, а кількість їх щоразу зменшується. У господарстві вкрай важливе, дбайливе, економне використання природних ресурсів.
А зараз давайте разом з вами поміркуємо, як можна допомогти ощадливому використанню природних ресурсів людиною. Так, правильно, треба якомога більше і економніше використовувати електроенергію, воду, газ та тепло. А ще можна переробляти і повторно використовувати відходи. Для цього речі з паперу, скла, пластику, металів потрібно збирати окремо і переробляти, а з отриманих матеріалів робити нові речі. Старі речі та відходи з пластику використовувати повторно, створюючи різноманітні корисні саморобки. Тож давайте всі разом з вами долучатися до збереження та ощадливого використання природних ресурсів нашої країни. До зустрічі!